Зі знижкою у 50% і без браслета на нозі. Міністру юстиції часів Януковича Олені Лукаш апеляційний суд вдвічі зменшив суму застави з 5 мільйонів до 2,5 мільйонів гривень. Також судді вирішили, що підозрювані у заволодінні державними коштами та вчиненні службового підроблення з тяжкими наслідками носити електронний браслет не обов'язково. Лукаш буде без закордонного паспорта, але їй повернуть внутрішній, який теж дає змогу виїхати до певних країн, зокрема до Януковича та інших втікачів. Після оголошення вироку у залі суду виникла сутичка між активістом Майдану і соратником обвинуваченою Добкіним. Майданівець вимагав, щоб колишній регіонал покаявся за злочини проти Майдану і вибачився. Після короткої розмови активіст кілька разів угатив Добкіна по обличчю.
Ти виступав там, говорив, що треба знести Майдан, розстріляти людей. Мене друзі загинули і гинуть зараз на сході. Я хочу, щоб ти став на коліна, вийшов 21 числа перед людьми, які там лежать.
Перед кем? Перед кем?
Падла ти мене.
Не плюй на меня.
Я не плюну, я плюну на тебе.
Говорю, не плюй на меня.
Сволоч ти, негідник.
Иди лечись.
Що мені лікуватися?
Ну потому что выглядишь больным.
Да, я вигляжу, блін, ти падлюка ти. Фу, сука ти.
По заслугам. Так це ще мало, це ще квіточки. Він не хворий.